Небесна вода, небесна вода. Коли вона закінчиться?
Ще не скоро, Пітрі. Дні води, що піднімаються, тільки почалися.
Потрібна моя обіймальна паличка.
Нічого, нічого, не бійтеся, дітки. У гнізді буде не страшно. Дітки, летіть, мерщій!
Куди летіти? Наш дім. Ні.
Новий день – це нові відкриття.
Новий день – це нові відкриття.
Посміхнись – це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині
На землі і у воді.
не залишать нас друзі ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Неймовірно прекрасна наша земля.
Земля до початку часів. Дні води, що піднімається. Автор сценарію Кетрін Льюіт. Режисер Ричард Себаст.
Не можна дати небесній воді забрати наше гніздо.
Швидше, дітки, збирайте все, що лишилося від нашого гнізда.
Сподіваюся, з Пітрі усе добре. Я ніколи не бачив стільки небесного вогню.
Так, небо таке яскраве, що я майже його не бачу. Хвилинку, що сталося зі скелею, де живе Пітрі?
Ой, вона змінилася.
Літлфуте, Гамчику, Рубі. Я радий вас бачити.
Ми прийшли допомогти, з вами все гаразд.
З нами так, а от з нашим домом ні.
Дякую, що прийшли, дітки. Ви дуже допоможете.
Не хочу казати, але я зголоднів. Земляний повзун! Через небесну воду так важко знайти їжу. Я дуже голодний. Я люблю дні води, що піднімається. Так, так, так. Коли ця дурна небесна вода закінчиться? Не зважай на плавців, Трішо. Це не так весело, як тобі здається. Привіт, Саро і Трішо. Сьогодні чудовий день для плавання. Так, так, так. То чому б тобі не піти далі плавати? А ти не хочеш приєднатися? Утікати від небесної води по калюжах так весело. Нам з Трішою зараз теж дуже весело. Дуже дякую. Щось не схоже, що вам весело. Ти про що? Нам весело. Ти квач, Трішо. Гей, Трішо, ні! Повернись!
Ну, хоч щось лишилося від нашого дому.
Небагато, але початок гарний.
Пітрі, що ти робиш?
Я зводжу нове гніздо.
Цей виступ не витримає наше гніздо, Пітрі.
Але це наш дім.
Тут небезпечно.
Ми прикриємо його від води.
Дні води, що піднімаються, триватимуть певний час. Якщо залишимося тут, доведеться постійно лагодити гніздо. Мені шкода, дітки. На жаль, нам доведеться переїхати. Добре.
Добре. Переїхати?
Дакі, що ти робиш? Моя сестра не вміє плавати. Їй не обов'язково плавати у воді. Вона може в ній стояти.
Трішо, негайно звідти вилазь. Трішо! Тримайся, Трішо! Я тут, сестричко! Я тебе врятую! Церо, усе гаразд? Усе гаразд, але Тріша мало не втопилася. Якби ти не нахвалювала плавання, Тріша не стрибнула б у воду. Вибач, я не хотіла. Дакі, дні води, що піднімаються, дуже небезпечні для таких малюків, як Тріша. Але Тріша хоче у воду. Що будемо робити? Не ми, а я. Я навчу Трішу плавати. Ти? Але трироги не найкращі плавці, Церо. Трироги можуть усе.
Переїхати? Переїхати? Але я не хочу переїжджати. Я люблю наш дім.
Я знаю, Пітрі, я теж люблю наш дім, але нам потрібен новий безпечний дім.
Але новий дім не буде нашим домом.
Заспокойся, Пітрі. Коли ми з Рубі поселилися у таємних печерах, я думав, що вони темні, холодні і дуже-дуже страшні. Але виявилося, що це прекрасне місце. Я люблю свій новий дім.
А я люблю свій старий дім. Люблю старий дім. Не хочу нового гнізда. Нечесно, що його змила небесна вода. Я зведу нове просто тут і нікуди більше не піду.
Потрібно йти. Тут небезпечно жити. Це найкраще, що можеш ти зробити.
Щоби свою родину зберегти.
Мусиш піти.
Але я не хочу з вами прощатися і плакати, бо треба розставатися.
Не варто здаватися.
Я знаю, друзі мої, мушу переїхати. Не вірю, що потрібно дім покинути. Не вірю. Прощавай, старий дома. Прощавайте, мої друзі.
Пітрі, коли ти переїжджаєш, не обов'язково розставатися з друзями. Так, і ми допоможемо переїхати.
Справді?
О, добре. Нам треба перенести гніздо.
Добре, Трішо, тепер гребеш передніми лапками отак. Ой, не забудь про задні лапки. Задні лапки дуже... Я пам'ятаю. М? Трішо, годі! А тепер греби задніми лапками отак. Задніми лапками треба не гребти, а бити по воді. Добре, Дакі, якщо ти так багато знаєш про плавання, навчай її сама. Але плавці не навчають одне одного плавати. Ми просто пливемо. А трироги ні. Але через тебе крихітка хоче стати плавцем. Це не так і погано. Але вона не вміє плавати. Якщо під час днів води, що піднімається з нею щось станеться, це буде твоя провина. О, ні, я не хочу, щоб з Трішею сталося щось погане. Ні-ні-ні. Добре, тоді просто навчи Трішу плавати. Вперед! Я спробую.
Дітки, обережніше. Усі цілі?
Так, так. Ага.
Старий дім чи новий, зараз не відмовлюся від будь-якого. Гей! А може, під тими гілками?
Ці гілки не досить товсті, щоб нас захистити.
А якщо ми не знайдемо потрібного дому?
Знайдемо.
Добре, спершу рухай руками. Тобто ногами по колу, отак. Чудово. Тепер рухай е, іншими ногами, отак. Гарний початок. Тепер спробуємо у воді.
Прекрасно, Дакі, ти навчила Трішу сильно хлюпати. Але це лише початок.
Фух, я радий, що ви знайшли де відпочити.
Пітрі, це не просто місце для відпочинку. Це наш новий дім.
Новий дім? Це взагалі не схоже на дім.
Буде схоже, коли зів'ємо гніздо.
Так.
Дітки, дякую, що допомогли з переїздом.
Для цього існують друзі.
Все одно не схоже на дім.
Але глянь, Пітрі, тут багато всього зі старого гнізда.
І ми на виступі скелі, як і твоє старе гніздо.
І тут прекрасний краєвид, як і в твоєму старому домі.
Хм, можливо. Добре. Зробимо нове гніздо схожим на старе. Цю паличку сюди, цю сюди, цю половинку сюди, іншу сюди, поряд з обіймальною паличкою. Де моя обіймальна паличка?
Може, ми загубили її, коли йшли сюди?
Загубили? Я не міг її загубити. Обіймальна паличка зі мною, відколи я прилетів у Велику долину. Я не сплю без неї. Я піду її шукати.
Пітрі, ні. Тут надто небезпечно, а ти дуже маленький. Я сама її пошукаю. Здається, я її знайшла. Обережно, Су!
Мамо! Мамо!
Я нічого не бачу. Небесна вода дуже сильна.
Що ж нам робити?
Заждіть.
Я щось відчуваю.
Знову земляні повзуни?
Ні, це мама Пітрі. Я спробую знайти її за допомогою носа.
Гей, назад!
Не йди до неї.
Дай нашій мамі спокій.
Усе гаразд. Гамчик мій друг. Він спробує врятувати маму.
Ти майже плаваєш. Вона просто плещеться, Дакі. Вона плещеться краще, ніж раніше. І як їй це допоможе плавати? Спершу вона має розслабитися у воді, тоді зможе плисти. Скоро вона зможе плавати сама, так, так, так. Повірю, коли побачу.
Он він, отам, внизу.
Що він робить?
Він їсть грязюку?
Але навіщо?
Він знайшов її.
Він голодний?
У нього такі гострі зуби.
Він підходить надто близько.
О, ні, матусю.
Він нею пообідає. Мамусю, усе гаразд?
Усе добре. Але бідний гамчик з'їв багато грязюки, щоб мене врятувати.
Це не страшно. Грязюка неприємна, але у ній є смачні земляні повзуни.
Фу. Гамчику, може, ти і не чупара, зате ти наш герой.
Дякую, що врятував нашу маму.
Так. Дякую. А.
А що я казав? Я знаю, як вибирати чудових друзів.
Який ти плавець, якщо не можеш навчити Трішу плавати? Пробач, Церо, але мені здається, щоб навчитися плавати, треба час і терпіння, особливо для Трирога. У нас немає часу, і мені набридло. А! Трішо? О, ні, куди вона ділася?
Тріша навчилася плавати, я її навчила. Так, так, так. Добре, гаразд. Ти молодчина. Дякую, Церо. Тепер Тріша плаває краще за тебе. Краще за мене? Я так не думаю. Дивіться. Бачите, серед усіх трирогів я плаваю найкраще. Вона трохи перебільшує.
Гей, небесна вода припинилася.
Дивіться, сяйколо виходить.
Знаєте, я вже не сумую за старим гніздом. Усе, що було у старому домі, є і у новому. Про мою радість повинні знати всі, неначе промінець засяяв у душі. Важкий був день. З гніздом я попрощався, і моя паличка тепер десь на дні. Але я знаю, не треба сумувати, бо головне, що поряд мої рідні. Про мою радість повинні знати усі, неначе промінець засяяв у душі.
Про мою радість повинні знати всі.
Неначе промінець засяяв у душі.
Ми щасливі. Схоже, я сьогодні все-таки засну, навіть без обіймальної палички.
Пробач, Петрі, що не врятувала її для тебе.
До речі, я згадав.
А, моя обіймальна паличка.
Я знайшов її, коли коперсався у грязюці.
Дякую, Гамчику. Тепер я справді почуваюся як удома.